Вітаю всіх! Я робила опитування в телеграм-групі. Всі згодні. Робимо розклад. Всі згодні. І так, загрози для Одещини зі сторони Молдови є реальними. Загрози для Одещини зі сторони Молдови є реальними. Загрози для Одещини зі сторони Молдови є реальними. Дев'ятка мечів. Відповідь ні. Це більше напруга, створення напруги. Кордон. Ну, дивіться, напруга на кордоні однозначно так. Рух біля води, це зрозуміло, тому що це Одещина. Є загрози, зараз прямих нема. Тепер давайте спитаємо. Зараз немає прямих, якщо що. Так, якщо в Молдові переможе проросійська партія, проросійська влада, будуть загрози для Одещини у вигляді наступу зі сторони Молдови. Дивимось. Не бачу. Ви бачите, ні. Це відповідь ні. Я не скажу, що це реально прям. Вони думають про це, допускають такий варіант, вивчають, але багато маневрів і хитрощів. Це не означає, що вони прям полізуть. Обстріли більше. Обстріли. На кордоні. Провокації на кордоні і обстріли. Що вам сказати? Зі сторони Молдови. Тому що якось я не бачу, прям, щоб вони перли, перли, перли на Одещину, тому що вони не мають результату. Ось. Поки що ситуація така. Далі буду повторювати цей розклад.